Всім привіт! Значить, хочу вам показати лайфхак, як відкрутити секретку. Приїхала машина з Америки. Всі чотири секретки, на кожному колесі секретка, відповідно секретки немає. Звертався до майстрів, майстри наварювати, один говорить наварювати, другий зубилом пробує бити. Що так, що так, тиск в будь-якому випадку пошкодиться. Висверлювати теж довга процедура. Відповідно, значить, що ми робимо? Секретка має діаметром двадцять міліметрів. Ми беремо ось такий ключ на дев'ятнадцять. Беремо такий ключ, забиваємо. Все, забиваємо. І далі дуже просто відкручуємо. Всі секретки сильно не затягнуті, тому це буде доволі легко. Основне, треба, щоб не був шестигранник, а щоб був саме такий, як я на відео показував. Бо ми кажу, мені майстри пропонували тисячу способів, туди треба вести на евакуатором, і так далі і тому подібне А це, правда, прийдеться потім викинути. п'ятдесят п'ять шістдесят гривень купуєте, і результат вас порадує.